Найкраща школа на березі Дніпра. Дніпровська гімназія номер сімдесят два – це місце нашого натхнення. А сьогодні вас чекає грандіозна подія. У нас у закладі з'явився перший у світі iMac двадцять двадцять чотири, прототип педагога. Тож будемо знайомитись.
Вчитель нового стандарту Мірошник Алла Сергіївна, це МАК двадцять двадцять чотири.
Залученість до освітнього процесу двісті відсотків, сто відсотків заступник директора, сто відсотків вчитель початкових класів та інформатики. Всю свою роботу виконує удвічі швидше і навіть потужніше. Також у iMac двадцять двадцять чотири є різні режими роботи – класичний, груповий, неформальний, позаурочний, адміністративний та сімейно-побутовий. Модель модернізована під стресостійкість, інклюзивність, комунікабельність. Учитель iMac під'єднана до хмаринних сервісів інтернету, де зберігаються усі здобутки педагогічної спільноти світу. Має постійний доступ до що постійно знаходиться в сучасних трендах освіти. Його функції підтримують і мобільні сервіси, до яких діти можуть долучатись під час онлайн та офлайн навчання, що дає прекрасну можливість узагальнити отримані на уроках знання. Для відновлення ментального здоров'я вчителю iMac потрібно лише провести трендовий урок. Самоосвіта є базовим компонентом даної моделі, бо учитель iMac має йти в ногу з сучасністю. Сумісність педагога зі здобувачами освіти, педагогами та батьківською громадськістю – сто відсотків. Модель iMac продіагностована найкращими професіоналами міста освітньої траєкторії у двадцять третьому році і готова до використання без переналаштувань впродовж наступних сорока років.